Друзі, я вас вітаю, мене звати Павлов Максим, і в цьому відео ми з вами поговоримо, як створити контент для соціальних мереж, і для цього ми будемо з вами використовувати сервіс Canva. Перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, а також пишіть мені коментарі та запитання, я з радістю на них буду відповідати. І так, давайте перейдемо в сервіс Canva і подивимося, як він нам може допомогти для створення контенту для соціальних мереж. І так, давайте з вами створимо зображення для соцмереж. У мене є таке посилання, у нас є шаблони для постів в Instagram, і які вони бувають. Вони бувають квадратні, от, і розмір в них такий от 1080 на 1080, або розмір для Stories. Давайте подивимося, це от той же самий 1080 на 1920 в пікселях. Да, і це, в принципі, два основних у нас формати. Це ми використовуємо і в Instagram, і в Facebook, і це у нас основні соцмережі. Якщо вам потрібно зробити контент для інших соцмереж, просто подивитися, які там розміри використовуються, або ну, можете просто от в Canva перейти во вкладочку соцмережі, і тут всі розміри у нас є. От, і дописи, там, і обкладинки, статус WhatsApp, мініатюра YouTube, тобто все у нас тут є, ми можемо це все використовувати. Ну, саме популярних це оці два розміри, і це у нас може бути або картиночка, або відос. От, тут теж все просто. От, є ще такі от короткі ролики для Instagram, для Reels, да, і ми можемо використовувати якийсь шаблон. Ну, давайте з вами, може, візьмемо якийсь, от бачите, от така от прикольна, якщо ми хочемо додати свій відосик і додати якусь ще ну, брендування з своєї компанії. От ми можемо вибирати такі варіанти. Цей відосик ми можемо замінити, да, вибрати інший якийсь відосик, або, ну, наприклад, в мене є гіфка, ми можемо сюди гіфку закинути, бачите, і у нас вже є там є якась там відос, або гіфка, або можемо ще такого плану додавати, да? Або можемо додати якісь елементи. От, ну, це, наприклад, да, дівчина біжить, але тоді оцю потрібну штучку обрати, можна отаку, да, там, додати. Давайте подивимося, що в них тут ще є. Переглянути колекцію. Давайте подивимося, які ще гіфки тут є прикольні. От ці гіфки можна і самому створити, тобто беремо, наприклад, там декілька картиночок і переганяємо їх в гіф. Можете просто загуглити, написати JPEG або PNG to GIF і зробити самому гіфку, або можете знайти, є класний ресурс giphy.com, можна там оці от Ну, оцю картиночку я брав з цього сайту, да? Тобто можемо скачати прикольних якісь картиночок, от може м'ячик такий, да? Тобто додати якоїсь динаміки до нашого відосу, до нашої сторіс. Да? Такі от всякі прикольненькі можна штучки додавати. От, або можна таких пальмочок поставити. Ну, тоді круги ці вони у нас не дуже релевантні. От, їх тоді треба, може, прибрати. От, щось додати нормально, зробити якусь там <laughs> кольорову гамму іншу знайти. Ну, давайте, може, візьмемо мою якраз, да? От, і додамо пальми якісь там, да? От, і тут вже ми щось пишемо. Там. Давайте дві пальмочки. Цю ми можемо отак повернути. Ми її можемо, да? Щоб, ну, якось вони не дуже були там, в одну сторону, щоб дивилися. Да? От, і тут ми вже можемо щось написати, там, да? Тобто там якийсь рекламний слоган, і ці штуки забрендувати в наші фірмені кольори, да? І отак от ми вже маємо такий от брендований банер. Ну, я думаю, що дві пальми тут не прикольно. Отак от ми можемо зробити. Ми можемо так от зробити. Цей шар перемістити назад, да? Щось він назад у нас не переміщується. Можемо цей вперед. Давайте зробимо так. Це у нас залишається, наприклад, і ми додаємо якийсь ще текст. От. І тут ми вже щось там пишемо, да? От, і такі от у нас там з'являються на сторіс. Ну, це не дуже прикольний, чесно кажучи, текст. Краще отак от якось зробити. От, і прикольно так у нас виходить. Да? І такий у нас вже виходить фірменний такий контент. А давайте ще один створимо з вами. Да? Тобто тут ми вже можемо розміщати якісь там елементи, картиночки. Давайте подивимось, що у нас тут є. Там, наприклад, да, якийсь там офіційний банер ми робимо, да, і тут вже поміщуємо нашу картиночку. Да? От. Або там ми створюємо з вами публікацію для ленти, да, і вибираємо там якийсь такий от варіант. Да? І також само ми з вами використовуємо наш фірменний стиль. От, де у нас тут бренд, і я беру цей бренд, да, і от давайте знайомитися. І цю дівчинку можемо замінити на мене, наприклад. Да? От, і от так от. Але бачите, що ця картиночка у нас її потрібно Змінити шар. Цей шар у нас назад. Да? Ага, або можна ще так зробити. Просто ми цю картиночку редагувати і видаляємо фон. Ну, не дуже воно, чесно кажучи, вийшло у нас. <laughs> От, бо дуже багато, багато тексту. Або давайте його, цього хлопчика, перемістимо вперед. О, от. Ну, так собі, якщо чесно, да? Хоча, а може і непогано, да? От, тобто, таким чином ми з вами поступаємо, шукаємо якийсь там, ну, прикольний, кстати, банер такий. От, працюю не виходячи з дому. Там, ми цю дівчинку можемо замінити на будь-яку іншу. О, дивіться, який класний тут. Щось таке мені подобається. О, до речі, це прикольна штука, коли у нас тут є, бачите, там 4 банери, ми можемо зробити, ну, якусь там серію постів. О, це все теж можемо змінити, зробити фірменному стилі в нашому, ну, в даному случаї в моєму, бачите, і це прикольна така штука. Не вистачає якогось такого яскравого рожевого елементу, щоб, знаєте, ну, додати трошки, ну, от я б отак би, я думаю, зробив. От якось так, там, да, щоб трошки додати кольорів. І тут же ми можемо якусь там історію, тобто у нас там, наприклад, ми робимо карусельку, це у нас буде перше, щоб притягнути увагу. Потім тут ми вже можемо щось написати, якийсь там текст, і там третій вже там завершення історії, і можемо закінчити ще там, наприклад, отакої от останньої картинки. Да? От, і така у нас історія з вами виходить. От, я вам показав декілька варіантів створення банерів, логіку розказав. Я думаю, у вас все вийде. Головне спробувати. Друзі, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. І дивіться інше відео на цьому каналі. Пока-пока.